Відділ з організації оборонної мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами Миколаївської міської ради доповідали про свою діяльність за останні 6 місяців, а також розробляли план розвитку та роботи відділу на наступне півріччя.
Громадські формування активно розпочали свою роботу після Революції Гідності. На даний час на території Миколаєва в усіх чотирьох районах міста зареєстровано 17 громадських формувань, та тільки 13 з них дійсно виконують свою роботу і допомагають національній поліції.
Выполняют задачи и райадминистрации, многие на территории района, и военкоматам помогают в трудную минуту. Вот, и такие объекты, как охрана порядка на стадионе во время футбола и порядка в общественном транспорте, где у милиции просто руки не доходят, вот, взяли на себя, тоже приносят большую пользу.
Присутні на нараді начальники штабів громадських формувань та райвідділів управління національної поліції обговорили низку нагальних питань у планах продовження діяльності за програмою «Правопорядок», а також робота опорних пунктів в усіх районах міста. На даний час в Миколаєві працюють 32 таких пункти.
Сама головна задача, щоб продовжили роботу ці опорні пункти зараз, тому що стало питання в зв'язку з відсутністю фінансування, ці опорні пункти приходять в негодність. І тому треба якось вирішувати, скільки буде опорних пунктів останеться в районі і потрібні вони взагалі.
За півроку співпраці поліції та громадських формувань було проведено 243 профілактичних заходи.
С общественными формированиями наработан определенный опыт взаимодействия в плане профилактики преступности, раскрытия правонарушений. И в нынешнее непростое время важно сохранить это взаимодействие, сохранить людей, которые на сегодня действительно являются ну, нашим золотым запасом.
На завершення двох членів громадських формувань з охорони громадського порядку нагородили подячними грамотами. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.